Доброго дня! Урок номер сімнадцять. Сьогодні ми з тобою познайомимося з інтервалами. Що таке інтервал? Інтервал – це сполучення двох музичних звуків. Нижній звук – це основа інтервалу, а верхній звук – це його вершина. Інтервали в межах октави називаються простими, і їх вісім. Є гармонічні інтервали та мелодичні. Гармонічний інтервал – це одночасне звучання двох звуків. А мелодичний інтервал – це послідовність двох звуків у висхідному чи низхідному напрямку. Завдання номер один. Познач, будь ласка, основу та вершину інтервалів. Ось два інтервали. Одночасне звучання, гармонічний інтервал, а це мелодичний послідовне звучання. Нижній звук є основою, а верхній є вершиною. Ось нижній звук – основа, верхній – вершина. Простих інтервалів є вісім. Прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септима і октава. А тепер уважно подивись на клавіатуру. Прима охоплює один ступінь, один. Секунда, два, охоплює два ступені. Терція три ступені. Кварта чотири ступені. Квінта п'ять ступенів. Секста шість ступенів. Септима сім і октава вісім ступенів. Ось. Прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септима і октава. Перейди, будь ласка, за посиланням та подивись казку про інтервали. Вивчи їх назви і послухай, як вони звучать.
Наступне завдання. Потрібно побудувати всі інтервали від звуку до вгору. І так, прима. Один ступінь, до, до, один ступінь. Секунда. Два ступені до ре. Терція. Раз, два, три. До мі. Кварта. До фа. Чотири ступені. Квінта п'ять ступенів до соль. Секста шість до ля. Септима сім до сі. І октава вісім ступенів до до. Завдання номер три. Заспівай вправу з тактуванням нотами і познач цифрами інтервали між всіма звуками. Дві чверті. Тональність до мажор. Тактуємо і співаємо. До, мі, соль, соль, фа, соль, мі, соль, ре, соль, до, до, ре, до. Так, а зараз ми позначимо інтервали між звуками. До мі. Порахуй, скільки між ними ступенів. Один, два, три. Так, це терція. Мі, соль. Один, два, три. Мі, фа, соль. Це також терція. Далі наступне. Соль, соль. Між ними. Ось, це один той самий ступінь. Соль, фа. Раз, два. Два. Секунда. Фа, соль. Два. Секунда. Далі соль, мі. Рахуємо. Раз, соль, фа, два, мі, три. Теж три. Тут будь уважним. Соль, фа, мі, ре. Чотири. Це кварта. І ре, соль. Ре, мі, фа, соль. Чотири. Це кварта. Соль, фа, мі, ре, до. П'ять. Квінта. До, до, один ступінь, прима. До, ре, два ступеня секунда. І ре, до, два ступеня секунда. Домашнє завдання. Вивчи назви простих інтервалів. Вмій будувати їх вгору від нот на клавіатурі фортепіано.
Від різних нот. Спробуй це зробити. І друге завдання – побудувати всі інтервали від звуку ре вгору та підписати цифрами. Ре-ре – прима, ре-мі – секунда, ре-фа – терція, ре-соль – кварта і так далі.